Як вона потрапила в Америку, <laughs> тому
Він, він досі не вийшов з мене.
де ти брала клієнтів?
Доля вирішила,
Тобі не залишили на чай максимально велику суму.
це не весь заробіток.
Куди йдуть гроші?
Люди готові витрачати на себе багато грошей.
На таких сумах можна, в принципі, так заробити вісім тисяч.
Займатися піліловом <laughs> по ночам.
Бути в легальному статусі. Всім привіт! Мене звати Катерина Долга і ви на моєму каналі. Сьогодні я завітала у сонячне Сан-Дієго до своєї подруги Іри, яка щас вам розкаже і вам, і мені про свій шлях, як вона потрапила в Америку і чим вона займається. Іра, розкажи про себе, звідки ти і як давно ти в Америці.
Привіт, Катрусю. Я киянка. В Америці я вже майже два з половиною роки. Почався мій шлях з Сакраменто, так як ми сюди приїхали з початком війни до мого батька. двадцять один рік я вже працюю майстром манікюру, і тут я вирішила теж продовжувати свою кар'єру. В Сакраменто я спочатку працювала в салоні, потім почала свій невеличкий бізнес, але доля вирішила не жити мені в Сакраменті.
Жити мені в Сакраменті. Так, ми з Ірою, до речі, познайомились в салоні, тому що ми разом працювали в одному салоні, і там наші судьби пересіклись, як то кажуть, і це була любов з першого погляду.
Це то, з першої ін'єкції, я б сказала, це було кохання просто.
Тому
Я, я зараз вам розкажу маленький спойлер.
маленьку таємницю.
<laughs> Мою маленьку таємницю, яку любов.
Так, Іра дуже любить ботокс, і вона мене вмовила, щоб я її зробила, тому що я реально професіонал з цього діла.
Я... Конечно, да. Ніхто ж не...
От, і тому я не могла відмовити своїй <laughs> подрузі і зробила їй дуже удачну ботокс. <laughs> Тому,
Він, він досі не вийшов з мене.
так, тому ми з нею поріднились.
Тому в п'ятдесят два я так гарно виглядаю.
Так, Іра, давай по ділу.
До діла. Давай.
Скажи, будь ласка, як тобі вдалося переїхати в Сан-Дієго, в це чудове місто? Сюди переїжджають реально дуже багаті американці доживати свій вік, тому що тут класна атмосфера, тут реально дуже круто. І що я хочу сказати ще? Іра <laughs> теж сюди приїхала доживати свій вік. Ір, скажи, як тобі вдалося переїхати в Сан-Дієго? Як ти розпочала тут свій шлях, де шукала клієнтів, де шукала приміщення?
А, перше, це, звісно, бажання, тому що ем, я розуміла, що Сакраменто – це трішки не мій вайб, так як я киянка, я з великого міста, мені хотілося щось трішки інше.
Е, ми в Україні жили, мешкали останній рік в Одесі, і чомусь Сан-Дієго, мені здається, все ж таки по вайбу більш, е, нагадує Одесу. Опять, е.
Так, Одеса дуже класний, е, класне місто, і всі дуже хочуть там жити. І насправді, на- напевно, так, е, щось є схоже, але, але <laughs> трішки не дуже.
<laughs> Трішки не дуже, тому що тут все ж таки океан і Америка.
Ну так. А, скажи, а де ти шукала приміщення, як ти шукала собі роботу і клієнтів?
Спочатку мотивувало мене сюди приїхати, а, запрошення на роботу в один із сітьових, а, салонів. Я отримала це місце, мені довелося почекати десь три тижні, поки все буде готово. Я спочатку приїхала сюди сама, мені, а, компанія ця оплатила, а, навіть житло на цілий місяць.
М, прикольно.
Е, я мешкала в даунтауні. Е, чесно кажучи, не рекомендую, але <laughs> це такий experience, який має бути. А, ось, але я дуже швидко зрозуміла, що праця, ам, на когось – це не моя тема, я хочу, а, самостійно, а, рухатися. Тому я розпочала пошуки через ресурси, ем, нерухомості тут уже в Сан-Дієго, також, е, шукала через російсько- та українськомовні групи. І в, саме в день отримання б'юті-ліцензії Каліфорнії я знайшла це місце.
Е, Ти знайшла а, свій кабінет, так, приміщення, де ти брала клієнтів? Ти взагалі в новому місці, нікого не знаєш, як ти набула?
У мене взагалі так, так, це дійсно так. У мене нікого не було знайомого тут навіть. Я прийшла до дівчат. Це, цей салон відкрили дві дівчинки, одна з Росії, одна з України. І в мене зразу, можна сказати, було небагато, але були клієнти, тому що дівчата з студії посилали мені своїх клієнтів, самі також стали моїми клієнтами. Практично відразу я підключила соцмережі, я активно почала займатися своїм інстаграмом, і я почала спочатку самостійно запускати таргетовану рекламу, потім я знайшла хлопців десь з Казахстану, ну це таке не дуже гарний experience. Мені моя клієнтка порекомендувала дівчинку, яка знаходиться в Одесі, і по сьогоднішній день вже більш ніж півроку ми з нею співпрацюємо. І в мене п'ятдесят відсотків, навіть, я думаю, зараз може і вісімдесят відсотків клієнтів – це клієнти саме з Інстаграму.
А скажи, будь ласочка, ми чули, що тобі не залишили на чай максимально велику суму, <laughs> яку я тільки чула, шістсот баксів. Що ти зробила Скажи, будь ласка, клієнту, <laughs> що тобі залишили такі кошти?
Що ти зробила цьому клієнту? Е, ну, це, по-перше, не клієнт, а клієнтка.
Угу.
Е, це дуже гарна жінка, вона дуже давно тут мешкає, і вона, е, починала свій шлях в Америці теж з м-, е, з майстру манікюру. Вона була спочатку майстром, потім в неї було два салони в Майамі. Ем, і я думаю, що вона так, е, прониклася до мене. А, і це, е, до речі, це не вся сума була, е, чаюха, а сто баксів з цієї суми це конкретно чаєві, а п'ятсот баксів вона мені дала отак от, е, Ірочка, це тебе на развитие. Я дуже уважно слухала її коментарі, вона мені казала, тут у тебе трішки так, не так, тут незручно сидіти, там незручно, що я там не бачу свою сумочку, де вона стоїть. І на наступний день я з Амазону замовила повністю всі нові меблі, е, для своєго, для свого кабінету. А, і вже на наступний її візит вона прийшла, і вона була дуже задоволена тим, що всі, вона зрозуміла, що всі кошти, вони дійсно пішли на розвиток. Я дуже їй вдячна. Галя, дякую вам дуже. <laughs>
Дай відповідь, будь ласка, на таке питання. Скільки може заробляти майстер манікюру? От прям, давай отак, мінімум, який можна заробляти, і максимум.
Я думаю, що це залежить від міста, де ти знаходишся. М, Коли я приїхала в Сакраменто, я була дуже здивована, тому що з перший місяць, до речі, працюючи без ліцензії, м, але в с-, відкритому салоні, я заробила, мені здається, чотири тисячі доларів. На наступний місяць ця сума ще виросла, і, е, максимально в Сакраменто я заробляла десь п'ять, п'ять п'ятсот, це грязним, це без, е, розходів на оренду, на матеріали, ну, десь там чотири тисячі в мене було. Але я, е, приїхала ж в самому початку, я була одна із перших майстрів, е, в Сакраменто взагалі, хто апаратний педикюр робив. Е, і, е, до мене було тільки кілька майстрів, хто це робили в Сакраменто. Потім, е, почали приїжджати масово дівчата, багато хто вже був працюючим майстром. Записи почали падати, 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 бо всі досить добре роблять, е, свою роботу.
Конкуренція дає про себе знати, так?
Е, так, конкуренція, якщо ти не виходиш на американських клієнтів, якщо ти варишся в цій, е, російсько-українськомовній двіжушки, люди, вони, така, знаєш, психологія людей, вони, е, завжди шукають чогось чи нового, чи подешевше, чи поближче додому.
Наші.
Е, як то кажуть, всім мил не будеш. Я завжди люблю казати, я не сто баксів, щоб всім подобатися.
Але е, переважно мої клієнти залишалися зі мною, але все ж таки значно впали заробітки. І на Новий рік я такого ніколи не могла очікувати. Е, мінімальна була в мене заробітна платня, це було тисяча вісімсот доларів. За такі гроші ми всі прекрасно знаємо, що в Америці не проживеш. І тому от було прийнято все ж таки рішення переїжджати в більш таку багату ерію, це сюди. І тут дійсно контингент клієнтів набагато вищий, заробіток у людей. Тут, розумієте, люди е, готові витрачати на себе багато грошей.
Іра, так розкажи нам ще, а, скільки можна максимально заробляти майстром манікюру та як масштабуватись в цьому бізнесі?
Якщо ти е, забиваєш повністю свій робочий день записом, близько вісім тисяч доларів в місяць.
Це добре, скільки коштує тоді у тебе манікюр?
Е, я нещодавно, кілька місяців тому, е, підняла трішки прайс. Манікюр з укріпленням гелем коштує мене дев'яносто доларів і е, так само педикюр.
А нарощування?
Нарощування в нас коштує сто п'ятдесят.
Добре, розкажи, якщо ось, наприклад, я прийшла до тебе на роботу, що ти мені предлагаєш, які умови? Краще процент, ставка, як це взагалі відбувається?
Тут є декілька схем, по яким, по яких працюють салони. Коли я пішла працювати в сітьовий салон, в мене була ставка дванадцять доларів в годину. <laughs> Це навіть менше, менше мінімуму, причому я повинна була платити налоги ще з цієї суми, якби я там залишилася.
Нижче мінімум.
Я своїх майстрів поважаю, люблю і ціную, і тому я плачу їм п'ятдесят відсотків. Повністю майстри працюють на моїй косметиці, інструментах, розхідних всяких матеріалах. Сюди ж я включаю рекламу теж, тобто це все. Якщо до мене приходить людина і каже: Іра, я гарний майстер, в мене є license, і я хочу в тебе працювати, welcome, звісно, я візьму таку дівчинку і буду о, з повагою відносити, відноситися до її роботи.
п'ятдесят процентів – це дуже гарна зарплата.
Але ж ще це не весь заробіток. Тут, в Сан-Дієго, так як ми досить багато працюємо з американцями, в них дуже поважне відношення до людей, які працюють руками, і тому в середньому п'ятнадцять процентів від чеку залишають чайових. От, наприклад, у нас вчора був хлопчик, хлопчик <laughs> на нарощування нігтів.
Аня йому зробила нарощування з френчем. По прайсу це сто шістдесят доларів і тридцять баксів він лишив їй на чай. сто дев'яносто доларів
Коштував.
коштував його манікюр.
На таких сумах можна, в принципі, так заробити вісім тисяч.
Можна.
вісім тисяч.
В, да, саме, до речі, мої колеги з сітьового салону, який знаходиться в даунтауні, вони сім-вісім мають, але вони працюють по дев'ять годин, шість днів на тиждень.
Працювати нон-стопом з утра до вечора. Ти говорила, що ці дівчата, які там працюють, вони приїхали сюди чисто на заробітки, так?
Чисто так, так, так.
Вони у всьому собі відмовляють, живуть тільки роботою, так, немає умов для проживання там таких хороших.
Ну, якщо жити в даунтауні, то це точно не люкс життя. Ні, можна собі дозволити, але ти не зможеш відкладати так багато грошей, як ти собі це плануєш, коли ти чисто приїжджаєш на заробітки в Штати.
І зараз ми перемістимося до Іри в салон і покажемо вам, як він виглядає.
Welcome to Mama City. А ось невеличкий спойлер, це до чого я прагну, та мій next step у розвитку в б'юті-сфері. Ходімо, покажу. Це мій майбутній салон. Потримайте за мене кулачки.
Дуже-дуже світла, простора територія. Територія, пространство. Як може виглядати салон, так? Тут все на етапі ремонту.
За кілька місяців а, я планую, а, що тут завершиться вже ремонт і може переїдемо сюди. Ось так на етапі ремонту виглядає майбутній зал манікюру та педикюру.
Дуже гарна в тебе студія.
Дякую.
Скажи, який перечень послуг ви надаєте своїм клієнтам?
Ми надаємо всі класичні послуги по манікюру, укріплення, гель-лак, манікюр-педикюр, апаратний комбінований. А також наша фішка – це дабл-процедури. За півтори-дві години ми виконуємо паралельний сервіс, манікюр та педикюр від двох майстрів.
Це, так, це дуже, дуже удобно, тому що водночас тобі роблять руки і ноги, і ти дуже економиш свій час.
А також на майбутнє ми хочемо робити три в одному, ще додати до цього всього кайфу ще й нарощування вій.
Супер, класна ідея. Ми подивилися твій салон, він дуже гарний. Скажи, будь ласка, скільки коштує твоя оренда і взагалом скільки може коштувати приміщення такого масштабу?
М, Мій кабінет, е, він, ви бачили, не дуже великий, але панорамні вікна, все це включено, якби, від цього залежить, точніше, ціна.
Ціна.
Ем, мій кабінет коштує тисячу доларів. Е, Кабінети в російськомовних салонах стартують від шістсот п'ятдесят. І якщо брати салонні люкси американські, то а, мінімальна ціна коштує тисячу шістсот. Такий самий кабінет, але без вікна.
Ну, взагалом, це, на- напевно, така стандартна ціна у всій Америці.
Я думаю, що скоріше з-, е, за все це така стандартна ціна по Каліфорнії.
Скільки ти витрачаєш і більш за, за все, е, які е, витрати в тебе йдуть на бізнес? Куди йдуть гроші?
Куди йдуть гроші? На жаль, не мені в кишеню <laughs> поки що, бо я тільки, е, як тут люблять казати американці, build your business. Е, я тільки якби такі с-, е, становлення проходжу, проходжу етап. Е, я підрахувала кілька місяців поспіль. От на мій кабінет, е, як ви бачили, на два робочих місця витрати йдуть близько двох з половиною тисяч доларів кожен місяць. В цю суму включено матеріали, розхідні матеріали також. Частина більша за це – це оренда тисячу доларів. шістсот-сімсот я витрачаю кожен місяць на рекламу.
Ну, так, витрати дуже великі.
Дуже великі, так. І треба розуміти, що, а, якщо ти хочеш побудувати собі кар'єру чи якийсь бізнес все ж таки, не просто працювати, займатися піліловом <laughs> по ночам, то треба розуміти, що треба чекати.
Я думаю, що дівчата хочуть почути, що ти можеш їм побажати на початку їхньої кар'єри, коли вони тільки стартують і хочуть якогось хоч дільного совета.
Дільного <laughs> совета добре. По-перше, я хочу побажати не бійтеся своїх бажань. Якщо ви будете мечтать по-крупному, ставити собі за високу планку, не думати, що мені досить буде займатися манікюром на дому, мати своїх там сорок баксів, е, за там півтори-дві години, і це мій потолок. Ні, це не ваш потолок, це точно. Е, треба, м, бажати, е, йти до своїх бажань, і простір буде вам в цьому до-, допомагати однозначно.
Підстраюватись, так.
Не боятися.
Так, і го-, саме головне бути в легальному <laughs> статусі, щоб у вас був license. Я завжди всім говорю, що документи тут дуже потрібні.
Це точно. Якби одного license а, на жаль, недостатньо тут.
Так.
Помимо е, твого професійного license а, тобі ще три-чотири license и треба.
Так, так, так. Іра, які є ще шляхи розвитку в твоїй сфері діяльності?
Для майстрів манікюру два шляхи розвитку. Якщо ти не хочеш бути просто майстром, а хочеш розвивати свій бізнес, ти можеш або е, йти в навчання, навчати інших е, в форматі майстер-класів. І е, другий шлях – це будувати все ж таки свій салон.
Добре, якщо ти будеш викладати, то які будуть, е, ціни на навчання?
<clears throat> У нас, до речі, в планах є курс по манікюру. Ем, Мінімальна ціна, я вже уточнювала тут. Манікюр апаратний, комбінований, покриття гель-лаком та укріплення гелем. Це тільки за руки, це десь близько трьох днів навчання, і ціна стартує від півтори тисячі доларів.
Дякую, Іра, нам дуже за цікаву інформацію, яку ти нам дала. Я думаю, дівчатам дуже сподобався, е, твій доклад. <laughs> Так.
Рада допомогти. <laughs>
Так, а я, е, залишаюся з вами, а ви залишайтесь у мене на моєму каналі. Підпис-, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я вас всіх люблю і до скорих встреч!